Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. На ніч мороз. Зливаємо водичку з тракторів. Кого тракторці на воді, будь ласка, позливайте. Рекомендація така, щоб потім не ремонтувати двигуни. Після зливу водички на п'ять секунд заведіть двигун, для того, щоб з помпи викинуло водичку. Що залишите, може розірвати помпу. Помпа в воді стоїть, водичка може помпу розірвати. Тому будьте уважні, в кого водичка, будь ласка, трактор на вулиці, позливайте. Воду злити, на п'ять секунд трактор завести, щоб вигнало з помпи. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Зливаємо ми водичку. Все, гарного дня всім.